Зібралося, ну, мабуть, вже під дві сотні людей. Ще пару хвилин тому було, було трохи більше сотні, але люди приходять. Ми зібралися для того, щоб прибрати ось це одне з найбільш забруднених місць міста Києва і допомогти таким чином Київській міській громаді. Принципово було вибрано одне з найбільш забруднених місць. Навіщо ми це робимо? Зараз дуже багато говорять, що треба діалог, об'єднувати країну, порозуміння. Переконаний, що, що такі речі можливо робити не навколо політики, а лише навколо людського, зрозумілого, того, що справді потрібне людям. Що людям потрібно? Людям потрібне спілкування, тому потрібно робити е, всілякі можливості для вільного діалогу і свободи слова. І друге, потрібні умови для спільної праці. Е, дуже давні українські традиції толок наразі призабуті, е, потім були суботники, ось ми намагаємося ці речі відновити. Саме тому запросили сюди не тільки пересічних громадян, активістів, але й всіх кандидатів в мери міста Києва, щоб вони продемонстрували, що вони вміють не тільки багато обіцяти, але вміють, ну, перепрошую, граблями і просто попрацювати заради киян уже прямо зараз, а не колись там потім, якщо ляже правильно карта.
Це я просто взяв мішечок, тому що там ще дуже багато сміття. Його просто ми, не знаю, рулонів три-чотири зібрали, але просто не вистачає. Дуже багато скла, дуже багато пляшок. Просто люди відпочивають, багато сміття залишають. Ну, прибираємо, хочемо, щоб було чисто, щоб ми пішли і бачили, що все прибрали.